У безмежному океані космосу корабель «Альфа» летів крізь темряву. Зоряні системи народжувалися і згасали поруч, а екіпаж відчував себе лише мандрівниками серед нескінченних світів. Та справжня мета була не в пошуку нових земель, а в пошуку себе серед нескінченного Всесвіту. Мандрівники розуміли, істинна подорож не вимірюється відстанню, а глибиною внутрішнього прозріння. І коли зорі спалахували й гасли, вони бачили в цьому відбиток власної минущості і водночас нескінченності духу. Всесвіт не був лише простором для подорожей, він був дзеркалом людської свідомості.